Петро Дорошко, «Вищий голос». Твій заповіт не колискова, що навіває сон і лінь. Твій заповіт — твоя розмова до всіх прийдешніх поколінь. Тривожним спалахом заклично він б'є в серцеву браму лінь. Вогонь, запалений навічно, твій заповіт. На цілий світ вогню того розносять іскри, спалахуючи блискавки. Вогонь цей на багнетнім вістрі несли у наступі полки. Упав боєць, вогонь не падав, в живому серці не згасав. Він на іспанських барикадах літопис мужності писав. Через колючі загорожі ішли ми з ним за рубежем. І слово те, що насторожі, поставив ти, ми бережем, як вищий голос. Тільки ж скрута, вже пам'ять почина різьбить. Любіть її, во врем'я любте, свою Україну любіть.